Демісезонне ортопедичне взуття від бренду Perlina. Е, така універсальна моделька, вона підійде що для хлопчиків, що для дівчаток, вона універсальна така. Е, виготовлена з натуральних високотехнологічних матеріалів. Е, натуральний нубук, це теляча шкіра на, на виворот. Підошва ребриста термопластикової гуми з високотехнологічних матеріалів, що дуже ніжкам тепло, комфортно. Моделька дуже така гарна, зручна, легесенька. Носик захищений від повреждень. Пальчики себе почувають комфортно в цій модельці. Правильний ортопедичний заднік, тверденький такий. Ліпучки дуже добре фіксують повноту ніжки. Всередині утеплювач і фліс. Устілка ортопедична з супінатором. Ось вона, вона, на жаль, не витягується. Амортизація. Дуже зручна моделька така, легесенька, м'ягенька. Рекомендую. Perlina.